До Дня Соборності України 11 миколаївців були відзначені державними нагородами. Сьогодні в урочистій обстановці їм їх вручив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Віталій Кім наголосив, що внесок цих людей у різні сфери суспільного життя є прикладом справжньої відданості та служіння батьківщині.
Мені дуже сподобалося, як сьогодні сказав президент. Дякую всім, хто вибрав меч, а не срач. Тому соборність – це про Миколаїв, про область. Я пишаюся тим, що ми об'єднані всі сили, засоби, всі гілки влади та військові. Працюємо ми на нашу перемогу. Тому я вас всіх вітаю зі святом, закликаю всіх мати в серці Бога, закликаю всіх бути об'єднаними.
Крім того, обласна та міська ради відзначили інших видатних миколаївців, зокрема волонтерів.
День Соборності – це дуже важлива подія, свято для нашої держави. І ми, як волонтерський рух, так само це підтримуємо, об'єднуємо всі наші дії, щоб ми були всі єдині, соборні. І такі події дуже важливі для нашого народу, населення, того, що вони так само об'єднують.
Миколаївці, які отримали нагороди, докладають зусиль, щоб країна вистояла у складні часи та надають надихаючі приклади служіння батьківщині, вважає радниця патронатної служби начальника обласної військової адміністрації Нелі Яровенко.
Дуже важливо те, що це свято об'єднує практично всі верстви населення, які наразі стоять на стражі оборони нашої держави. Це, як, наприклад, сьогодні нагороджуються і військові, і волонтери, і цивільне населення. Це люди, які навіть просто керують трамваями і які прибирають наші з вами вулиці. Це свято кожного.
Нагороджені діляться, що відзнака мотивує їх продовжувати свою діяльність і об'єднуватись заради спільної мети – перемоги України.
Далі працювати, далі допомагати, далі йти до перемоги.
Сьогоднішня нагорода, вона дуже мотивує і як дає такої ще наснаги, сил рухатись далі, щоб ще більше об'єднуватись.
Олександр Долматович, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».